Смажу ось такі чудові, смачнючі оладки кабачкові. Мої вітання. Назбиралося в мене кабачків від сусідів. Думала, думала, що приготувати з них. Консервацію ніяку не хочеться вже робити. І я вирішила насмажити оладок. Помила їх, зараз почищу, натру на терці, добавлю ще морквину, вже начистила цибульку, чесничок, посолю, маса пустить сік, віджимаю. От і порядок, все натерла, добавила ще солі, перчик мелений, два яйця і дві столові ложки борошна. Зараз все гарно поєдную, довожу до смаку і смажу. Наляла олійку, добре нагріваю пательню. Так, беру масу. Борошном я не забила їх, і вони виходять такими ніжними. Вже годі триматися. Обідня пора підходить. Гарнюсінькі. Вам чутно, ще оладки смажаться, але, як я сказала, вже годі-годі витримати. Оці я складала окремо. О, все рівно ще гарячі, пробую. М-м, м, друзі, ніжні. М-м. Звісно, їмо ці оладки зі сметанкою. Усім смачного! Пісня.